Вітаю вас! Недавно я опублікував відеоролик під назвою Рабство пиятика, Розпуста, московити в описах іноземців. Природно, варто його продовжити. Але цього разу ми познайомимося з думками про московщину, видатних російських літераторів і публіцистів. У якості своєрідного епіграфу до цього ролику я взяв рядок з відомого вірша. Михайло Лермонтова, бувай невмивана Росія. Природно, більшість російських діячів висловлювалися про Росію компліментарно підносячи так званий Руський мір на нечувану висоту. На їх думку, Росії, на відміну від інших країн, притаманна висока духовність і тому російська цивілізація Богом призначена. Для виконання важливої місії. Після неминучого розпаду цивілізації, заснованої на хитких і брехливих західних цінностях, Росія відродить світову цивілізацію, замінивши матеріальні цінності, цінностями духовними вічними. Російський народ богоносець, який зберігає правильну віру і має донести її іншим народам. думка про уникальность российской цивилизации столетиями переполняя российскую литературу. Ось Федер Тютчев. Умом Россию не понять, аршином общим не измерить. У ней особенная стать, в Россию можно только верить. Федер Достоевский. Народ наш носит у себе органичный зачаток идеи, Від усього світу особливої. Ідея ж ця має в собі таку велику силу, що звичайно вплине на всю подальшу історію нашу. Він же, призначення російської людини, безперечно, всесвітнє. Ми будемо першими, хто сповістить світу, що ми прагнемо процвітання не через придушення особистості та чужих національностей. А прагнемо до нього через братське всеєднання. Лише Росія живе не заради себе, а заради ідеї, наша доля це і є доля світу. Фельдмаршал Мініх ще у 18 столітті, висловивши думку багатьох російських шовіністів, сказав: Російська держава має ту перевагу перед іншими. Що вона управляється безпосередньо самим Богом, інакше неможливо зрозуміти, як вона взагалі існує. Цю впевненість підтримував і Микола Бердяєв, Росія покликана бути визволителькою інших народів, що відображається в численних війнах. Ми є богообраною країною, єдиним оплотом справжнього християнства, месіанською країною. Російська душа горить у пристрасному пошуку істини, абсолютної Божественної істини та порятунку для всього світу, і всезагального Воскресіння до нового життя. Вона вічно сумує за горем і стражданнями народів і всього світу, і муки її не знають заспокоєння. Сучасні імперці вважають, що вищий сенс існування Росії. Її духовна місія полягає в тому, щоб бути всесвітнім катехоном, який утримує світ від зла. Якщо Росія перестане нести цей тягар, настане кінець світу. Поясню, катехон це історичний суб'єкт, як правило, держава, що має місію перешкоджати останньому торжеству зла в історії, приходу Антихриста, і віддалити кінець світу. Проте, Втім, не так часто, як це мало би бути, зустрічаються і більш тверезі оцінки Росії і російського народу, які вже більше походять на оцінки іноземців. Найкраще розвінчав ідею про всесвітню історичну місію Росії академик Дмитро Лихачов. Ніякої особливої місії в Росії немає і не було. Не потрібно шукати якоїсь національної ідеї для Росії, це міраж. Життя з національною ідеєю спочатку призведе до обмежень, а потім виникне нетерпімість до інших рас, до інших народів та до інших релігій, а нетерпімість обов'язково призведе до терору. Не можна домагатися повернення Росії до якоїсь єдиної ідеології. Бо єдина ідеологія рано чи пізно призведе Росію до фашизму. Як у воду дивився. Не менш влучно висловився філософ початку 19 століття Петро Чаадаєв. Іноді здається, що Росія призначена лише для того, щоб показати всьому світу, як не варто жити і чого не варто робити, писав філософ. А про долю Росії він пише. Тьмяне та похмуре існування, позбавлене сили та енергії, яке нічого не оживляло крім злочинів, нічого не пом'якшувало крім рабства. Ми живемо лише теперішнім, у найвущих його межах, без минулого й майбутнього серед мертвого застою. Йому вторить і філософ Василь Розанов. Загалом то він імперець, але весе мимовільне. Викладаючи погляди так званих західників, написав Росія не має в собі ніякого здорового і цінного зерна. Росії, власне, немає, вона тільки здається. Це жахливий фантом, жахливий кошмар, який гнітить душу всіх освічених людей. Ніякої російської цивілізації, ніякої російської культури. Філософ Володимир Соловйов. Звернув увагу на ще одну рису характеру росіян, ненависть до всіх сусідів і впевненість у тому, що їх оточують лише вороги. Народ перебуває у край сумному стані, він хворий, зруйнований, деморалізований. Хоча формально його не можна вважати божевільним, проте він одержимий хибними ідеями, що межують з манією величі. Та манію ворожнечі до всіх і кожного. Йому здається, що всі сусіди його кривдять, недостатньо схиляються перед його величчю і всіма способами проти нього злоумисничають. Федір Достоєвський у щоденнику дивувався, чому ж іноземці так погано ставляться до росіян? Вони бачать в нас радше варварів, що блукають Європою і раді. Що можуть щось десь зруйнувати, зруйнувати лише заради руйнування, лише для задоволення спостерігати, як усе це розвалюється, подібно до орди дикунів, подібно до гунів, готових потоптати стародавній Рим і знищити святиню, навіть не маючи жодного поняття про те, яку дорогоцінність вони знищують. Даремно він дивувався. Відповідь дали інші російські письменники. Олександр Герцен описав росіян, які подорожували Європою. Росіяни за кордоном не тільки безладно живуть, але й хваляться своїми дикими та розпущеними звичками. Росіянина можна впізнати в великих готелях через те, що він кричить у загальній залі, регоче на всю горлянку. І неодмінно протестує проти заборони палити в їдальні. Нам хочеться, як 14-літнім хлопчакам, не просто напитися, а й показати всьому світові. Ось бач, як я надерся. Ще більш показовий приклад описує Олександр Купрін. Якось йому довелося побувати в Фінляндії, яка тоді входила до складу Російської імперії. Але була поки що мало зачеплена російською, так би мовити, цивілізацією. Поїзд, яким вони їхали, надовго зупинився на одній із станцій, з тим, щоб пасажири могли пообідати при вокзальному ресторані. Довгий стіл був уставлений гарячими стравами та холодними закусками. Там був свіжий лосось, смажена порель. Холодна яловичина, якась дичина, маленькі, дуже смачні биточки та інше. Все це було надзвичайно чисто, апетитно і святково оформлено. Кожен підходив, вибирав, що йому подобалось, закусював, скільки хотів, а потім підходив до буфету і добровільно сплачував за вечерю рівно одну марку 37 копійок. Ніякого нагляду, ніякої недовіри. Але коли він повернувся в вагон, там його вже очікували двоє росіян, підрядники з кам'яних робіт. Треба було послухати, як вони глузували з бідних фінів. Оце ж дурні, які дурні. Адже такі бовдури чорт їх забирай. Та ж я, якщо порахувати, з'їв у них у Більше, ніж на три рублі. Одне слово чухонці, а інший підхопив, ледь стримуючи сміх. А я навмисне стакан розбив, а потім узяв у рибу і плюнув. Так і не треба, покидькам. Розпустили анафем. Їх треба он як тримати. Владця нічого не нагадує. Так само, як і іноземні автори. Деякі російські відзначають арабський стан росіян. Так Вісаріон Білінський, взагалі то імперець і українофоб, писав: Росія являє собою жахливу картину країни, де люди торгують людьми, країни, де люди самі себе називають не іменами, а прізвиськами, ваньками, стежками, васьками, Палашками». Країни, де немає не тільки жодних гарантій для особистості, честі та власності, але немає навіть і поліцейського порядку, а є тільки величезні корпорації різноманітних службових злодіїв і грабіжників. Йому вторить і Микола Чернишевський, весе Терпелива Росія. Нещасна нація, нація рабів. Від верху донизу усі раби. А ось цитата з поеми Миколи Некрасова Кому на Русі жить хорошо. Привожу в оригіналі, бо в українській мові й замінників не підбереш. Занадто вже різна ментальність. Люди холопського звання, сущие пси иногда, Чем тяжелей наказання, тем и милей господа. Але найкраще про це сказав Михайло Салтиков щедрін Люблять же росіяни бунтувати, стануть на коліна перед панським будинком і стоять негідники, знають же, що бунтують, і все одно стоять. Думаю, що таку картину ви бачили по телевізору не один раз. Наші автори традиційно згадують про розповсюдження пияків і пиятику серед росіян. Антон Чехов, виходець з українського регіону, з Таганрогу, тим не менше затятий українофоб, розповідав про російських селян. Ці люди живуть гірше за худобу. Жити з ними було страшно. Вони грубі, нечесні, брудні, п'яні, живуть не за правилами, постійно сваряться, бо не поважають нікого, бояться і підозрюють один одного. А одного разу, перебуваючи в російському селі, шукали, хто б продав його родині курку, да так і не знайшли, хоча горілки було вдосталь. Але краще за всіх розповів про росіян пияків Микола Некрасов У вірші, гей Іван. Тут знову прийдеться цитувати російською. Вот он весь, як намальован, верный твой Іван. Не умыт, угрюм, опльован, вечно полуп'ян. І далі Выпить може, 100 стаканов тільки подноси. Мало ли таких Іванов на Святой Русі? Іван Тургенєв, ще той імперець, не може зрозуміти, чому росіяни постійно брешуть. І каже, росіяни найбрехливіші люди в усьому світі, але нічого так не поважають, як правду. І нічому так не співчувають, як саме їй. Е ні, братчику, якщо б поважали правду, то не брехали б. У всіх у нас на пам'яті твердження, що росіяни особливий народ, що в них особливий генетичний код, що вони надзвичайно розумні. На цей рахунок висловився академік Іван Павлов у циклі з трьох лекцій. Про розум взагалі і про російський розум, зокрема, з яким він виступив у квітні травні 1918 року. Головний висновок, яким Павло поділився зі співвітчизниками, зводиться до такого: Росіянину реальність не указ, він живе фантазіями та власними уявленнями, які не залежать від фактів. І саме в цьому стилі думок загроза і самій Росії, і її сусідам по планеті. За словами Павлова, російська людина має таку слабку мозкову систему, що нездатна сприймати дійсність як таку. Для нього існують лише слова. Його умовні рефлекси координовані не з діями, а зі словами. Багато авторів наголошують на неймовірній жорстокості росіян. Так, Максим Горький одного разу висловився так: найважливішою прикметою вдачі російського народу є його садистська жорстокість. Це найгрішніший і найбрудніший народ на землі, безглуздий у добрі і злі, опоєний горілкою, понівічений цинізмом начальства. Отворно жорстокий. І далі пробує визначити, хто жорстокіший, білі чи червоні? Зауважу, що цей текст був написаний у роки громадянської війни в Росії, і дає відповідь, ймовірно, однаково, адже й ті, і інші росіяни. А от щодо того, як сприймали інші народи цю жорстокість росіян. Мабуть, найкраще сказав Лев Толстой у повісті Хаджі Мурат, у якій описана російсько-чеченська війна у XIX столітті. Щодо істинного відчуття, яке охоплювало всіх чеченців від найменшого до найстарших, воно було сильнішим за ненависть. Це була не ненависть, а заперечення того, що ці російські собаки є людьми та така гіда, Відраза і нерозуміння нелогічної жорстокості цих істот, що бажання їх знищити, як бажання знищення щурів, отруйних павуків і вовків, було таким самим природним почуттям, як почуття самозбереження. Та що говорити й приводити цитати. Сама назва московитів кацап походить не від прозвища катца. Яке нібито дали їм українці за те, що вони носили бороди, як нас старалися запевнити деякі російські філологи, та ні. касабами, тобто м'ясниками назвали росіян казанські татари після кривової розправи росіян після взяття Казані. На останок приведу вам вірш Кацапи, начебто написаний Олександром Пушкіним у 1831 році. Знову ж таки в оригинале. Выбачайте за нетолерантный текст, но, как кажуть, из песни слова не выкинешь. Кацап останется козлом, хоть ты пусти его в Европу, где надо действовать умом, он напрягает только жопу. И далее Коварен жид, хотя и слеп. Кичливый лях, похуже, бляди. Кацап же скажет, ты мне брат. І тут же ножик в спіну всадять. Я правда, не знайшов вагомих доказів автентичності цього вірша, який гуляє просторами інтернету, тому привожу його як курйоз, не настоюючи на тому, що його написав саме Пушкін. Взагалі, в інтернеті ви можете прочитати ще дуже багато цитат російських діячів про Росію і російський народ, причому деякі з них. Набагато гостріші, ніж наведені мною, але я навів лише ті тексти, в автентичності яких сумніватися не доводиться, які мною перевірені. У походженні інших висловлювань я не впевнений і тому не помістив їх у даний ролик. І на завершення навожу строфу з вірша Лермонтова, який я обрав у якості епіграфа до ролика. І яка, мабуть, передає почуття багатьох українців. Бувай, невмивана Росія, земля рабів, земля панів, бувайте й ви, мундирі сині, і народ, що відданий їм син. До побачення!